Вітаю вас! В ефірі програма «Герої Дубенщини». Усі наші глядачі звикли бачити у гостях у нашій студії мужніх чоловіків у військовій формі, але сьогодні ми трошки відійшли від традицій і до нас завітав не герой, а героїня. І це солдат, санінструктор Олена Курішко. Отож, вітаю вас, Олено!
Доброго дня.
Усі дубенчани здебільшого знають вас як репортера тижневика «Скриня». Скажіть, будь ласка, як так сталося, що ви дійшли до військовослужбовця?
Якби ще два роки тому мені хтось сказав, що я стану солдатом і військовим медиком, я б не повірила. Ну, настала війна. І в першу чергу я громадянка України, мені болить Україна. І я не можу спостерігати, коли ворог хоче захопити мою державу. Власне, під час Помаранчевої революції я їздила в Київ і брала активну участь. Потім, коли почалася Революція Гідності, саме після того, коли був розгін студентів, я теж поїхала на Київський Майдан. Ну, брала участь в революції з переривами, тому що хворіла сильно, тоді були морози. Але перший мій бій це був не ще до війни. Це було двадцятого лютого, коли нас розстрілювали на вулиці Інститутській беркутівці і снайпери. Саме, і саме тоді, от розумієте, до двадцятого лютого я навіть фільми про війну дивилася іншими очима, багато чого я не розуміла. Там не раз звучали фрази «обстріляні солдати, не обстріляні солдати». До двадцятого лютого я не розуміла, що, що це таке. Е, тому що це дуже важко, це дуже важко, людина мусить перебороти свій страх. Так, щоб ніхто його не бачив. Не потрібно було залишати Майдан Київський. Фактично Крим був зданий без жодного пострілу. Солдатам, офіцерам було заборонено стріляти у відповідь. Була письмова заборона. Потім їм дозволили стріляти, але лише у повітря. Тобто фактично Крим був зданий, незважаючи на те, що бійці готові були надати гідний опір. Згадаємо правління президента Кучми, який він не був поганий, але тим не менше, коли Путін намагався захопити косу Тузла, зараз вже про це не згадують, і побачив гідний опір від українців, він відступив. Так само, якби в Криму був гідний опір, росіяни відступили б. Путін не хотів би сильних втрат. Але, на жаль, Він, йому вдалося за кілька років фактично руками Януковича знищити українську армію. Ось навіть сорок четверта бригада, де я служила, і вона ну, фактично ну, десь за місяць до початку революції вона була знищена. Потім її потрібно було вже практично заново відбудов, ну, відбудовувати. Якби не революція, за рік, за два Янукович буквально знищив би всю армію, і Путін зміг би взяти Україну голими руками. Тому дехто звинувачує майданівців в тому, що настала війна. Насправді ні, війна була б. Була б на рік, на два пізніше. Ну, ми, нам прийшлося проти росіян йти партизан, партизанами з голими руками.
Зараз таке ніби затишшя, перемир'я, як ви гадаєте, чи надовго?
Фактично, та ні, просто річ у тім, що Путіну зараз потрібні війська в Сирії, в Сирії. Тому це затишшя, воно вигідне для нього. Нормального перемир'я ніколи не було і немає. Річ у тім, що по наших солдатах стріляють, а нам заборонено стріляти у відповідь. Яке це перемир'я? Або взяти місію О Б С Є, там же ж частина російські військовослужбовці. Коли ми стояли під Артемівськом, наша частина, не раз приїжджали в місто Соледар інколи. І там зустрічали трьох працівник, трьох членів О Б С Є. Один в формі російського офіцера-майора, другий в формі підполковника, третій у формі полковника. Вони собі троє під охороною українських військ розгулювали по місту Соледар. Це місія О Б С Є. Ця місія приїжджає в військові частини. Я підозрюю, що вони ведуть розвідувальну діяльність, потім зливають інформацію в Москву. Ну, самі розумієте, тобто держава, з якою ми воюємо, вона фактично контролює наше військо.
А тепер розкажіть, як ви потрапили на схід, зокрема, можливо, десь ви проходили навчання на якомусь полігоні?
Річ у тім, що почалася війна, і я, звісно, я не супервоїн, ну, вдома я сидіти не могла. Я надіялася, що, що разом з Рівненською бойовою сотнею, з якою ми були разом на Київському Майдані, ми, можливо, ну, зможемо як добровільчий загін, загін поїхати на схід. Ну, нічого з цього не вийшло, тоді я звернулася в військкомат. В цивільному житті я вчитель і журналіст, ну, на війні не потрібні ні вчителі, ні журналісти. Військової спеціальності в мене немає. Коли я пішла у військкомат, ну, там запитала, чи можу, можу я працювати поваром. Спочатку запитала, чи поваром. У мене є диплом повара, але потім вони зателефонували в обласний військкомат, сказали, що жінкам-поварам е, можна працювати в військовій частині, але не поїхати на, на фронт. Ну, це мене не влаштовувало, тому що саме через те, щоб попасти на схід, е, я і пішла в військкомат. Е, тоді сказали, я можу попасти лише як військовий медик. Оскільки в мене були медичні курси, то мене взяли санітаром, а пізніше я стала санінструктором.
У військову частину. Навчання ми проходили на Яворівському полігоні, в тому числі і разом з військами НАТО спільно. В тому числі ми вчилися стріляти з автоматів, пістолетів, Макарова, кидали гранати, також надавати військову допомогу, медичну допомогу. Ну, все, все, що там могло нам знадобитися. Хлопці наші ще вчилися стріляти з гармат гіацинти сто п'ятдесят, калібру сто п'ятдесят два міліметри. Коли ми були там, на Сході, наші хлопці заглянули в інтернет. Виявилося, що коли ще ми не знали, куди ми їдемо, сепаратисти вже про це знали. Е, річ у тім, що е, в інтернеті було повідомлення, і ссылки були на Київ сепаратистів, що ми, тобто, знали, де приблизно ми будемо, коли ми виїжджаємо, через яке містечко будемо проїжджати, де в нас буде пересадка, все вони знали. І навіть якщо коли ми з містечка Чапліно виїжджали, навіть було там відео в інтернеті, де видно, як наша частина їде. Ну, наші офіцери, можливо, теж за інтернетом слідкували, мудро вчинили. Почали, нас розділили на, на три групи, і ми почали як, як то блукати, ну, їхати різними об'їзними шляхами. І таким чином я підозрюю, що їм вдалося нас врятувати, адже, адже якщо вони знали, як ми виїжджаємо, навіть мали відеозйомку, то вони не виключено, що нас, нас, нас чекали по дорозі, щоб просто-напросто перебити всю колону.
Яким було ваше бойове хрещення?
Воно мені нагадувало більше наше військове навчання, тому що артилерія, вона стріляє на відстані двадцяти восьми кілометрів. Тобто наші хлопці не бачили тих, по кому вони стріляли. Просто штаб АТО передає координати, які їм передали, передає свого часу розвідка, і по тих координатах артилерія стріляє. Артилерія, да, дуже сильний звук, відповідно, вуха, ну, людина старається чим-небудь закрити, якимись наушниками, чим-небудь, і обов'язково потрібно, щоб був відкритий рот. Тому що якщо рот закритий, то буде контузія, піде кров ротом і носом, і ну, людина вплоть до того, що втратить слух. Слава Богу, у нас не було поранених, тому що артилерія часто змінює свої позиції. Тобто ми відстрілялися з однієї позиції і наперед на, на, і далі переміщаємося на іншу позицію підготовлену. І в той час, коли ворог дає відповідь, нас вже на тій позиції нема. Відповідно, накривають просто там порожні окопи.
Дякуючи нашим офіцерам, які вміли мужньо розробляти плани, керувати, в нас не було жодного пораненого. Лише інколи там снаряд хлопцям на ногу впаде. До речі, снаряди важать по шістдесят сім кілограм. І хлопцям треба було досить наноситися. Бронежилети вони не могли на собі, на себе вдягати і одночасно носити снаряди, це просто нереально було носити. В хлопців були проблеми дуже зі спиною. Ну, все, що я могла зробити, це тільки вколоти діклофенак. Тому що такі більше лікування лише в госпіталі. Хлопці не хотіли лягати, тому переносили біль, переносили все. Досить часто хворіли, тому що ми туди потрапили зимою, холода, морози. В військовому таборі хоч можна було відігрітися. Один день фактично знаходився в військовому таборі. Тобто там теж, як медик, я там виконувала свою роботу, приймала, ну, обстежувала там солдат, приймала, лікувала. Тому, ну, в тому числі приходилося лікувати, хоча там була санітаром, потім санінструктором, ну, фактично приходилося досить часто виконувати обов'язки, в тому числі і лікаря. Те, що я знала, то все я робила.
А як вам такій тендітній милій жінці вдавалося справлятися з чоловічими характерами?
Люди були з різними характерами, в тому числі і зі складними, і всякі там свої чоловічі проблеми, це все фактично на тебе звалюється. З багатьма важко було спілкуватися, особливо з часом характери ставали важчі, важчі. Всі свої якісь нервові навантаження, напруження, все, все незадоволення, воно фактично все звалюється саме на жінок, які там в армії. Тому що між чоловіками, як то фактично чоловіча солідарність, а жінка вже можна крикнути на неї, можна ще щось. Ну, треба, потрібно себе тримати, відстоювати.
Які, можливо, події вам найбільше запам'яталися?
Е, найбільше запам'яталася мені одна подія. Е, ми були неподалік від Донецька. Е, до нас прийшов розвідник. Він сказав, що хотів би передати нам деякі координати, але напряму, не через штаб АТО. Тому що річ, річ у тім, що останнім часом, як їхня розвідка здобувала дані, поки вона передасть через штаб АТО, то сепаратисти за той час змінювали позицію, тобто довгий, чи, можливо, хтось там зливав, чи хтось здавав. Ну, коли вже починали по тих точках стріляти, то вже не було сенсу. І тому він е, був зв'язаний з одним із розвідників, які мали, мав передати певні координати, і він хотів, щоб ми вистрілили як, як, якнайшвидше туди. І якраз він, якраз це було моє бойове чергування на Вогневій. І я пам'ятаю, що дали шість снарядів залпом по тій точці, яку він назвав. Потім це виявилося склад під Донецьком, склад боєприпасів, які привезли росіяни. Було зірвано чимало танків, чимало БТРів, чимало там такої всякої зброї. Там.
Ну, по Донецьку багато чого літало в той день.
Ви, як журналіст, скажіть, чи можна вірити українським ЗМІ, про російські не будемо говорити, і, зокрема, речникам АТО?
Е, ні, не можна. Ось навіть е, ситуація під Дебальцево. Е, передали, що вже давним-давно закінчилися бої, насправді ми там ще залишалися, і ми стріляли, відступили не всі, далеко не всі. І про тих, хто відступив, не відступав, а стріляв, навіть не згадали. А згадали лише про тих і навіть нагородили лише тих, хто відступав. От чомусь так. І вперше артилерія потрапила на передову, тому що завжди перед нами була піхота, а під Дебальцево фактично ми вже стали як передова, коли всі відступили. І ми ще кілька днів тримали оборону. Ну, про це ніхто не згадав. З першого березня стріляти нам заборонили. Після того ми могли виїжджати на вогневі позиції, просто щоб не було повномасштабного наступу. Знаходилися ми спочатку під Донецьком, стріляли по Донецькому аеропорту, по Авдіївці, по Пісках, потім Дебальцево. Далі довгий час ми знаходилися під Артемівськом. Пізніше ми потрапили в, в кінці травня ми потрапили в Луганську область. Наша частина знаходилася в Біловодському районі, а вогневі позиції знаходилися під Щастям, під станицею Луганською. І на тих вогневих позиціях вже не через день мені прийшлося їхати, а я вже взагалі до другої батареї мене постійно прикріпили. Я там мусила бути інколи і тиждень, і півтори, півтора тижня, коли передавали, що можливий ворожий наступ, особливо до таких свят, як День Конституції, то там ну, буквально тиждень-півтора потрібно було бути на вогневій позиції. І якщо там військовий табір він облаштований, там є де відпочити, де лягти спати, то на вогневій позиції ночувати потрібно було просто на землі спати або під вантажівкою. При тому, що була спека сорокоградусна, не було де заховатися навіть від спеки, а вночі не було де заховатися від холоду, тому що, крім того, там якась така, там дуже велика вологість, і на ранок весь бушлат, весь одяг мокрий, що просто, просто під ранок неможливо спати від того холоду, неможливо зігрітися. І на вогневій вогнище не розпалиш, тому що таким чином ти себе виявляєш.
Ви до нас завітали не з порожніми руками. Розкажіть, що це у вас?
тринадцятого жовтня голова міської ради нагороджував учасників АТО нагрудним знаком. Честь та гідність. Все ж таки приємно, що нас не забувають, що нас вшановують. Хоча, на жаль, хотілося, щоб, щоб київська влада теж трішки дбала про армію. Річ у тім, що медикаментами армія майже не забезпечує. Ми, коли приїхали на полігон, Медикаментів не було ніяких абсолютно. Навіть не було ні йоду, ні зеленки. Ми все просили у волонтерів. І я хочу дуже подякувати працівникам міської ради, працівникам райдержадміністрації, також Дубенській міській поліклініці, які збирали такі необхідні для нас медикаменти, тому що, ну що б я без медикаментів, як військовий медик, там робила. А так це дало змогу лікувати наших бійців, піднімати їх на ноги, робити боєздатними. Так само взуття, так само теплий одяг, це все необхідно військовим. І лише заради допомоги волонтерів виживають. Військова частина наша не мала ні приладів нічного бачення, ні тепловізорів, ні нічого. Ми стріляли з гіацинтів, які сімдесятих років випуску. Вони ламалися, вони псувалися, вони не розраховані до такої кількості пострілів. Немає достатньої кількості гранат. До ближнього бою фактично артилерія майже не готова. Не завжди була охорона.
Ви на фронті лікували фізичні травми чоловіків, а хто лікував ваші душі? Зокрема, я бачу, у вас є, мабуть, дитячі листівки, так?
Так.
Розкажіть про дитячу підтримку.
У нас дуже цінувалися дитячі малюнки. І ці листівки мені привезла журналістка з Києва, її теж звати Олена. Одна листівка від дівчинки, яка родом з Луганська, друга листівка від дівчинки, яка родом з Донецька. Вони біженці і живуть наразі в Києві. Трішки з помилками, але тим не менше, це дійсно зігрівало, наскільки зігрівало, що навіть я забрала до себе додому ці листівки.
Дуже зворушливо.
Так.
Ну, наостанок скажіть, яке ви бачите завершення цієї всієї сутички на Сході? І побажайте щось побратимам та військовослужбовцям усім, які вже вдома або ще є в зоні АТО.
Я хочу сказати, що доки київська влада буде слухати Захід, війна не закінчиться. Не потрібно нам ніякого перемир'я, потрібно, щоб просто розв'язали руки, щоб нам не забороняли стріляти у відповідь, щоб дали наказ на наступ, і ми ворога звідти виживемо. Але є інша проблема. Це населення, яке зараз в окупованих територіях, налаштоване занадто антиукраїнсько. І що з ними робити, коли ми звільнимо Донбас, це невідомо. Тобто населення, яке живе на, в, Дон, в Донецьких і Луганських областях на українських територіях, воно переважною більшістю за Україну. А от саме населення, яке на окупованих територіях, за нині окупованих, вони настільки ненавидять нашу державу. Ну і київській владі все-таки дбати про солдат, Щоб не розкладалися ті гроші, які виділяються на медицину військову, на харчування військове. Тому що солдати не мають просити волонтерів, привезіть нам картоплі, привезіть нам олії, чи привезіть нам домашніх закруток. Це має виділяти армія, а не, вибачте мене, консерви з комбіжиром чи спред замість масла, на який навіть дивитися не можна. Бажаю дубенчанам не втрачати все-таки віри в перемогу і підтримувати українську армію.
Дякую, Олено, за вашу розмову, за те, що ви жінка, яка не побоялася поїхати на схід, довести, що жінки не є слабкою статтю, як вважають. Ось, а глядачам бажаю миру у душі, миру у домівках та миру у нашій країні. Слава Україні!
Героям слава!
Бережи себе, мій друже, бережи, якщо на серці туга, розкажи. Не впади, мій друже, тільки не впади, а до неба свої очі підведи. Буде мир і буде спокій, знаю я, нас біда з'єднала, ми одна сім'я. А журавлики здіймаються у вир і несуть на крилах спокій нам і мир. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи. Ваші друзі в яснім небі журавлі уклонилися заплаканій землі. Ми пишатимемося вами все життя, бо жевріє в серці біль до забуття. Бережи себе, мій друже, бережи, і якщо в душі тривога, розкажи. Обійми, закрий плечима від біди, я тебе благаю, тільки не впади.
Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди, життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.